Вітаю вас, друзі. Значить, сьогодні буде риба монстр, древньопанцирник на річці Неєрін. Складається, як завжди, вона з двох квестів. В першому квесті треба зловити 5 американських оселедців. Тоді дадуть наживку, і на ту наживку вже треба ловити. Відслідковувати місце, і на ту наживку вже треба ловити древньопанцирника. Значить так. На що будемо ловити оселедця? Оселедця будемо ловити на... У мене от є якраз 4 донки. Будемо ловити на донки і на креветки. На креветки гак 1-0 у мене стоїть. Підійде. Може і завеликий, але підійде. Так, тут що у мене стоїть? Теж 1-0. Тут і на поплавець теж візьму. Глибину невелику поставлю. На поплавець теж візьму креветки. Хай буде. Чим більше вудок, тим більше шансів зловити. Так, придбаю ліцензію. Поїхали. Так, хто не знає, де ловляться ці оселедці, здається, тут. Зараз я загружуся, я пам'ятаю по локації. Так, ловляться вони отут. Значить, де ловляться креветки? Тут, отако, тут, фу, креветки, американські оселедці, отут вони ловляться скрізь. Значить, я беру донки, дивлюсь час, час в мене добрий, значить, і розкидаю їх. В цьому ж місці буде ловитися монстр. Так. Довго це все розкидати, але. Крім креветок можна і на інші речі ловити, воно ловиться, але на креветки буде краще. Креветки буде краще. Такий поплавець десь сюди кину, нехай собі сидить. Так, надіюсь, довго чекати не треба буде. Один оселедець в мене є, я тут був, якось ловив. Так, щось клюнуло. Я лише нажав на паузу і щось клюнуло. Оселедець, будь ласка.
1-0 для них за великі крючки, але мені просто було падло міняти їх. Кладіть 1, 2, не більше. Якщо таки не буде клювати, я перекину на другі крючки, на номер 2, бо 1-0 таки трохи завеликі. І, коротше, отак чекаємо. Знов щось клює. Бачите, посіпало, клюнуло, а не підсіклось. Через те, що великий гак, треба такі гаки зменшити. Давайте я на паузі таки перекину другі гачки. Другі, номер 2. Зараз покажу вам. Бачили? Ось такий номер 2. Можна номер 1, але номер 2 буде. На номер 2, мабуть, я думаю, швидше клюне. Де моя креветка? Коротше, я кладу на паузу, перезакину зараз всі вудки і включусь. Ось я на три вудки вже змінив крючки, а на одній ще не змінив і вже, бачите, клює американський оселедець. У нього вага невелика, до кілограмчика, така плюс-мінус. Зараз ще на одній вудці поміняю, на четвертій. Поміняю крюк на менший. І ось так. Сидите і ловите. В принципі, не складно. Просто треба дочекатись. Треба мати терпіння. Не всі його мають. Так, є. Кидаємо на підставку. Ой, не то. Достаємо поплавець. На поплавцю я вже змінив. І кидаю десь так от. Ну і, коротше, тепер треба вичекати. Значить так, друзі, дивіться, 25 ігрових хвилин і 4 оселедця. Чи це не оселедець? А, ні, це не оселедець. Це в нас бас. А я думав, що це оселедець. Ну нічого. Бо я тільки що. Ага, наживка закінчила. Ю. Ні, тут ще є на сьомій вудці. Я думав, що то у нас, коротше, оселедець, а то виявився бас. Ну нічого. Так. Кладу, у мене є ще одна креветочка.
Кидаю десь тако сюди. Та й ловлю. Короче, включуся вже на останньому оселедці. Так, є. Клюнуло, зараз перевіримо, чи це оселедець, чи це знову якийсь бас. Це оселедець, це є п'ятий оселедець. Наживка закінчилась, нічого, не страшно. Ось дають нам таку наживку з черепів оселедця. Далі, що нам потрібно? Далі нам потрібно... Де моя поплавочна вудка? Читайте завжди уважно квест, тому що не всі на це звертають увагу. Так, квест, Нейрін, древньопанцирник. Так, спорядіть наживку з черепів на телескопічне або мачтове вудилище, тобто на поплавець. Нам потрібно на поплавець. Кладемо гак. Хто не знає, як подивитися, ось нажимаєте сюди. Далі риба, вибираєте локацію Нейрін. І дивитеся, що древньопанцирник до 20 кг. Зверніть на це увагу. Не забудьте, що якщо у вас вудка на 5 кг, то вам дуже довго прийдеться його витягувати. Вудка має бути поплавочна, або телескопічна, або мачтова. Не забудьте за це, що не ловіть його дуже рано, бо він дуже важкий. Хіба ви хочете просто погратися, на 5 кг його витягнути можна буде, ви витягнете, але потратити, напевно, годину часу, або може навіть якщо у вас вудка буде не в дуже хорошому стані, то ви ту вудку зламаєте. Або котушку, або ліску, коротше, щось у вас там може в процесі виважування пірватися. Тому беріть вудку відповідно. Я думаю, 12-20 кг, 12-20 більш-менш зробить його комфортним, виважування зробить комфортним, і ви зможете да, на 12 ви пограєтесь, але ви його витягнете. У мене є вудка велика, топова, я вже міняти не буду. Єдине, що я поставлю, це титановий поплавець. Титановий. Поставлю титановий повідець, тому що в мене такий на 37. Ось в мене такий на 37 кг, тому що риба зубами може відкусити вам повідець, щоб такого не було. Тому звертайте на це увагу. Значить, крюк я поставлю 4.0. X-Series, у мене є отакий X-Series безбородий. І де ці черепи, черепи. І ось наживка з черепів 15 штук. Глибину приблизно метр. Метр і 0,45 ще доплюсовуйте до цього. До повідця. Це дві довжини сплюсовуються. Кидаємо десь. Ну, він десь тут ловиться. У мене міточки на нього часом немає. Зараз перевірю, чи в мене немає на нього міточки.
Ні, в мене на нього міточки немає. Ловиться він, якщо я не помиляюсь, зараз будемо пробувати, бо я так не пам'ятаю. Якщо не помиляюсь, то в цьому діапазоні ось так. Закидуємо і чекаємо. Я змотаю поки ці вудки. Ну, далі вже на паузі, якби, знаєте, якщо зміню місце рибалки або глибину, або час, то я про це скажу, так що не переживайте. Так, друзі, клюнув він, нічого не міняв. Єдине, що перекинув поплавець звідси сюди і клюнув, все нормально. Ось такий, ну я його легко витяг, бо в мене крута вудка, ви же не забувайте. Вам буде його витягти з слабонькою вудкою важко, риба велика. Звертайте на це увагу. Так, зроблю скріншотик. Що ж, на цьому етапі я вам всім гарно подякую, хто дивився. Попрошу у вас, як завжди, підписки, вподобайки. Дивіться, яка в нього морда цікава. Підписки, вподобайки, коментарів. Та, блін, прикольний древньопанцирник. Забрати. 17800 у мене він заважив. Ой, блін, це я ж текстура тут якось криво промальовується. Все. Всім дякую, всім щасти. Його зловити не складно. Цього, от, що, ну, цього древньопанцирника зловити не складно, то, що він великий, його буде на початкових рівнях витягти важко. Так, де мої монстри? Скільки я вже їх маю? Ну, є вже трохи. Є вже. Гарно всім дякую, всім щасти.